Вітаю вас, друзі, вітаю тих, у кого є зв'язок і є можливість подивитися це відео. Вітаю також тих, хто буде дивитись це відео пізніше. Отже, цей день настав. Ну, це ще не тотальний блекаут, але вже дуже близько до того. Внаслідок учорашніх ракетних ударів російських терористів по території України знеструмлено було практично усі обласні центри, серйозні перебої з зв'язком, з водопостачанням, з теплопостачанням. Але, наскільки мені відомо, от я там трошки зміг почитати новини, коли впіймав інтернет, то в багатьох регіонах поступово зараз тривають відновлювальні роботи, і вже скоро, ну, хочеться сподіватися, що скоро буде поступово повертатись і світло, і вода, і тепло, і зв'язок у українські оселі. Я, друзі, записую це відео, щоби сказати, що ми з вами зараз знаходимось у тій точці, коли усі маємо усвідомлювати, що Російська Федерація веде проти нас війну на тотальне винищення. Це не війна проти української армії, це не війна проти там виключно української влади, це війна проти усього народу України. Нам із вами це потрібно дуже чітко зараз усвідомити. Хоча усвідомити варто було іще насправді давно, але зараз це абсолютно очевидно, тому що, завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі, росіяни ведуть війну саме проти цивільних. Росіяни вбивають цивільних. Учора у Вишгороді вони вбили цивільних. Вони е, б'ють по нас із вами просто за те, що ми українці. І ця війна, вона без перебільшення за наше із вами існування, за існування української держави і за, і за існування нас із вами як українців, тому що нас росіяни намагаються вбити, лишити без світла, лишити без засобів зв'язку саме за те, що ми з вами українці. Коли ми з вами усі це усвідомимо, то тоді ми будемо краще розуміти, чому російську заразу треба знищувати і чому ми не повинні в жодному разі сідати із цими терористами за стіл переговорів, тому що будь-які переговори зараз із ними – це лише для них насамперед час на те, щоби зробити нові ракети, набрати більше мобілізованого гарматного м'яса, знайти більше зброї, щоби потім продовжувати вести проти нас війну. Відповідно, війна ця може закінчитись виключно і тільки перемогою України. Будь-які інші сценарії – це загроза для нашого із вами існування, друзі. Це потрібно розуміти, потрібно усвідомлювати, і від цього факту треба відштовхуватись, коли ви намагаєтесь робити будь-які висновки щодо того, що зараз відбувається. Отож, друзі, Я впевнений, що найближчим часом буде, буде повертатися світло, електрика, вода, тепло в наші домівки, але треба також розуміти, що це була не остання ракетна атака. А це означає, що такі ракетні атаки по нашій інфраструктурі будуть іще, і будуть іще відключення, можливо, на більш тривалий період часу. Ви маєте бути до цього готовими, ви маєте це розуміти. Я сподіваюся, ви вже собі придбали засоби мінімальні там для виживання, щоб можна було в домашніх умовах розігріти воду, щось собі зварити, поїсти, павербанки, ліхтарі і так далі, і так далі, і так далі. Ми з вами маємо пам'ятати, що проти нас воюють нелюди, які хочуть нас із вами знищити, а значить, може статися і так, що води, світла, інших благ цивілізації, про які росіяни насправді у себе далеко не усюди знають, що усього цього може не бути протягом кількох днів або навіть тижнів. Ну, така об'єктивна реальність. І е, я вже вкотре хочу нагадати, що ворог оцими ударами хоче, ну, крім того, що нас із вами знищити, хоче нас із вами також і деморалізувати, щоб ми почали впадати у відчай, щоб ми почали вимагати від нашої влади піти на переговори, але це насправді набагато гірше, аніж роками сидіти без світла. Ну, ось. Тому, друзі, ще раз нагадую, зараз ми всі маємо бути об'єднані, маємо підтримувати одне одного, допомагати одне одному і е, маємо усе це витримати. Я впевнений, що ми це витримаємо. Ми проходили і через складніші виклики, так, без світла некомфортно, інколи важко, але не забувайте, що ми із вами вільні. Що от я зараз можу сісти у свій мобільний пересувний е, пункт незламності, та, ну, тобто в автомобіль, наприклад, я за себе кажу, бо не у всіх автівки є. От, і в мене тут є павербанк свій, можна обігрітись тощо. Або ви можете піти в пункти, які відкривають, відкриває наша держава, вони працюють, або в ту саму розетку, там теж можна пересидіти або підзарядити телефон, або отримати зв'язок тощо. Тобто ми все одно не позбавлені свободи у своїх діях. Ми можемо робити, що хочемо. Звісно, ну, в силу об'єктивних обмежень, там, може, можемо сидіти без світла, але ми з вами вільні люди. Ось, в наших домівках немає кадирівців, нас не вбивають росіяни, зв'язавши нам руки за спиною, нас не кидають до підвалів. На нашій землі, от у вільних українських містах, які захистили Збройні Сили України або звільнили Збройні Сили України, немає російських катів. І це найголовніше.
І їх не буде на усій території України, тому що поки ворог б'є ракетами по нашим ТЕЦ, ТЕС, підстанціям, ворог також отримує дуже серйозні втрати зараз на фронті, бо його б'ють Збройні Сили України. Теж, друзі, це варто усвідомлювати. Тому я хочу подякувати зараз, от навіть в цих умовах, Збройним силам України за те, що вони дозволяють мені бути вільною людиною, за те, що Збройні Сили України дозволяють бути вільними, дають можливість бути вільними мільйонам українців. І знаєте, друзі, от я про це теж казав уже у багатьох відео, але треба, мабуть, вам отак наочно показати, що е, поки ми з вами можемо скаржитись на те, як нам тут у тилу важко, наші воїни буквально захищають Україну дуже часто в ось отаких умовах. Подивіться. Тому, друзі, не впадаємо у відчай, дякуємо нашим захисникам за те, що вони захищають Україну, за те, що вони звільняють Україну і звільнять усю нашу країну від російських загарбників. Це обов'язково відбудеться. Насправді, зараз Росія програє. Росія втратила більше ніж п'ятдесят відсотків територій, які вона змогла захопити після двадцять четвертого лютого. І буде втрачати і далі. І найголовніше, знову ж таки нагадаю, ми можемо сидіти без світла, але при цьому не забуваємо, що у понад вісімдесяти п'яти тисяч російських окупантів світла немає навічно, тому що вони подохли завдяки Збройним силам України. До речі, мало не забув, підпишіться на канал, буду тут викладати відео, <laughs> коли буде зв'язок. Натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів серед тих людей, у яких є світло. Але нічого, друзі. Ви знаєте, можуть бути різні негаразди у нашому житті, тим паче під час війни. Але ключовим є те, що будь-які негаразди рано чи пізно минають. Тому не забувайте, що може бути важко, може бути іще важче, ніж зараз, але ми перемагаємо на фронті. І ми переможемо цих чортів. І кожна паскуда, причетна до усіх цих атак, буде нести покарання. Ми їх усіх дістанемо, ми їх усіх знайдемо, ми їх усіх змусимо відповідати. Не на цьому світі, так на тому, по-різному буває, знаєте. Тож, друзі, думаємо про те, як забезпечити своє виживання під час кризових періодів. Це важливо, не забувайте про це. Підтримуємо одне одного, не впадаємо у відчай і тримаємо високий моральний дух. Коли наші військові бачать, що ми тут у тилу тримаємось, то їм легше нищити ворога там на передовій. Все буде Україна, друзі, ми переможемо. І все відновимо та все відбудуємо. Нас не зламали російські танки і точно не зламають російські ракети.